Сьогодні поговоримо про деякі тригонометричні співвідношення, про спрощення виразів. Деякі ми вже знаємо, деякі сьогодні отримаємо. Отже, основне тригонометричне співвідношення, воно так і носить назву основна тригонометрична тотожність. Має ось такий вигляд. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. На попередньому занятті ми її навіть довели. Давайте подивимось, як і де можна користуватися. Ну, наприклад, нехай відомо, дано я напишу, що синус альфа дорівнює одна четверта. Необхідно знайти косинус альфа і тангенс альфа. Перше, що хочеться, спробувати знайти сам кут альфа. На жаль, цього ми не можемо зробити нашими е, можливостями, бо е, в таблиці немає для синуса значення одна четверта. А це говорить, що точного значення кута не існує. Отже, скористаємось основною тригонометричною тотожністю. А саме, замість синуса альфа от сюди підставимо одну четверту, не забули піднести до квадрату, і виразимо за правилами алгебри косинус. Давайте подивимось, що в нас буде при цьому. одна четверта в квадраті, додати косинус в квадраті альфа дорівнює один. Я, до речі, хочу зробити таке зауваження, що косинус в квадраті альфа це ж те ж саме, що косинус альфа в квадраті. Просто так прийнято в тригонометрії цей квадрат писати ось тут. Що ми маємо? Одну четверту підносимо до квадрату. Це буде одна шістнадцята. Додати до косинус в квадраті альфа дорівнює один. Переносимо доданок одна шістнадцята праворуч, отримаємо косинус в квадраті альфа дорівнює один мінус одна шістнадцята. Привели до спільного знаменника. шістнадцять мінус один це буде дорівнювати п'ятнадцять шістнадцятих. Далі. Далі користуємось правилом для розв'язування квадратних рівнянь ось такого типу. Якщо у нас х в квадраті дорівнює а, і а більше або дорівнює нуля, то коренями цього рівняння є ось такі. Кажуть так, х один, два дорівнює плюс-мінус арифметичний квадратний корінь із а. Але у випадку, коли ми маємо справу з алгеброю, значення можуть бути від'ємні. В нашому ж випадку ми говоримо про довжини відрізків, і синус і косинус теж виражаються через довжини відрізків, і для гострого кута він завжди має бути додатній. Синус, косинус і тангенс. Отже, в даному випадку можна писати одразу Без плюс-мінус, а одразу лише з плюсом. Корінь із п'ятнадцяти шістнадцятих. Арифметичний корінь. Скориставшись властивістю кореня, ми можемо сказати, що це корінь із п'ятнадцяти поділити, а корінь із шістнадцяти – це четвірка. Поділити на чотири. Отже, косинус альфа дорівнює корінь із п'ятнадцяти четвертих. Можемо знайти тангенс? Можемо. Що для цього треба? Згадуємо, як пов'язаний тангенс з синусом і косинусом. Пов'язаний він отак. Все. Для того, щоб в нашому випадку знайти тангенс альфа, нам необхідно значення синуса, а воно у нас відомо, поділити на значення косинуса, яке ми знайшли. Утворюється в нас одна четверта. Звертаю увагу учнів, саме учнів. Е, не варто писати ще тут дробову риску, бо буде чотири поверха і можна заплутатись. Ну, хто вміє, нема питань. Але для того, щоб не заплутатись, легше ось тут поставити дві крапочки і оцю дію ділення записати за допомогою двох крапочок. І буде у нас корінь із п'ятнадцяти четвертих. Далі перший дріб незмінний. Записуємо помножити на дріб обернений до другого. Це правило ділення дробів. І у нас утворюється ось таке. Четвірки можна скоротити і маємо один поділити на корінь із п'ятнадцяти. Все, тангенс знайдено, синус відомий, косинус знайшли. Давайте розглянемо ще одну задачу. Якщо відомий тангенс, якщо відомий тангенс, і нехай він буде одразу дробовий. Ну, скажімо так, нехай тангенс альфа. Ну, хтось скаже, чого весь час альфа? Будь-який кут можна. Давайте напишемо тангенс бета. Дорівнює три п'ятих. Знайти синус бета, косинус бета. У нас є означення, точніше це не означення, а властивість тангенса, що тангенс бета, ну там було альфа, тепер напишемо бета, це є синус бета поділити на косинус бета. Чи можемо ми одразу сказати, що виходячи з оцього дробу, у нас синус бета трійка, а косинус бета п'ятірка? Очевидно, ні. Це помилкове твердження. Ну, по-перше, я звертаю вашу увагу, що значення синуса і косинуса завжди менше одиниці. От якщо оцей кут бета, то синус бета – це ж відношення протилежного катета до гіпотенузи, а ми знаємо, що довжина катета завжди менша, ніж довжина гіпотенузи. Тобто, якщо протилежний катет поділити на гіпотенузу, ми ніколи не отримаємо число більше одиниці. Аналогічно для косинуса бета. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Також це відношення менше одиниці. Отже, якщо хтось захоче, дивлячись на це твердження, сказати, що а, так звідсіля ж випливає, що синус бета трійка, це буде помилково. Ну, я пояснив чому. По-перше, не може бути трійкою, повинно бути менше одиниці. А по-друге, а як же його знайти? А для цього, щоб знайти синус, косинус при відомому тангенсі, нам необхідно отримати ще одну формулу. Ось додатково до цієї і до цієї. Давайте з вами отримаємо ось таку формулу. один додати тангенс в квадраті альфа. Я хочу зауважити, що в тригонометрії дуже часто деякі формули легше вивести, ніж запам'ятати. Тому дивіться, будь ласка, на доведення. Вони не складні і в деяких випадках це вам допоможе відтворити формулу, якщо нікуди буде подивитись. один додати тангенс квадрат альфа. Що ми можемо сказати про тангенс? Тангенс – це синус поділити на косинус. А якщо тангенс в квадраті? Ну, відповідно, буде синус в квадраті поділити на косинус в квадраті. Тобто ми можемо сказати, що це є ось таке. Давайте я вже почав тут бета писати, нехай буде бета. На косинус в квадраті бета. Ми можемо до спільного знаменника привести цю суму? Можемо. Допишемо ось тут одиницю і сюди додатковий множник косинус квадрат бета. Що ми отримаємо в результаті? В знаменнику буде косинус квадрат бета, в чисельнику косинус квадрат бета додати синус квадрат бета. Давайте подивимось на цю формулу. Це ж вона. Так, доданки переставлені місцями, але ж ми знаємо, що їх можна переставляти. Значення ж виразу не змінюється. Так, букви інші, тут альфа, але ж вони обидві альфа. Тут бети, але вони ж обидві бети. Отримуємо, що в чисельнику це одиниця, а в знаменнику косинус квадрат бета. Отже, ми з вами отримали наразі формулу, яка говорить, що один додати тангенс квадрат бета дорівнює один поділити на косинус квадрат бета. Ну, по-перше, приємно, що ми її отримали. Не якось вона там з неба впала, а ми бачили, звідкіля вона взялася. А по-друге, вона нам зараз знадобиться для знаходження невідомих складових, тобто фактично для розв'язування цієї задачі. Давайте подивимось. Тангенс бета в нас відома. І ми от сюди наразі замість тангенс бета підставимо три п'ятих. А косинус бета виразимо.
Поїхали. один додати тангенс квадрат бета. Я одразу буду підставляти, підносити до квадрату. Це дев'ять двадцять п'ятих. Дорівнює один поділити на косинус квадрат бета. Додаємо двадцять п'ять спільний знаменник, двадцять п'ять додати дев'ять, тридцять чотири двадцять п'ятих у нас тут утворилось, дорівнює один поділити на косинус квадрат бета. Звідси знаходимо косинус квадрат бета. Косинус квадрат бета, використовуючи опять же основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або ми записуємо так, що косинус квадрат бета дорівнює один помножити на двадцять п'ять і поділити на тридцять чотири. Дорівнює двадцять п'ять тридцять четвертих. Звідси можемо сказати, що косинус бета дорівнює, плюс-мінус ми не пишемо, бо від'ємним він не може бути для гострого кута. До, треба добути корінь з оцього дробу. Корінь з дробу можна окремо добути корінь з чисельника і корінь знаменника. Чого я так кажу? Бо корінь з чисельника добувається, і це п'ятірка. А корінь знаменника не добувається, це буде корінь із тридцяти чотирьох. От дивіться, який косинус. А ми хотіли сказати, що це синус на косинус. Ну зовсім інше. Це косинус бета. А синус? А синус знайдемо з цієї формули. А саме, знаючи косинус квадрат бета, ось оцей, можна сказати, що синус квадрат бета, давайте оцей косинус перенесемо праворуч, на праву сторону, один мінус косинус квадрат бета. І для нашого прикладу косинус квадрат бета це двадцять п'ять тридцять четвертих. Ми отримуємо одна перша відняти двадцять п'ять тридцять четвертих. Приводимо до спільного знаменника. Утворюється дев'ять тридцять четвертих. Це у нас синус квадрат бета. Добуваємо арифметичний квадратний корінь і утворюємо синус бета дорівнює три поділити на корінь із тридцяти чотирьох. Отже, для задачі, коли відомий тангенс, знаходження синуса і косинуса трішки уповільнилось, але ми вивели формулу і знаємо тепер, як це робити. Дякую за увагу, на все добре.